Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини про прильоти. З вами Кожухівський Олександр.
Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися».
Загиблі й понад 80 поранених унаслідок нічної атаки Російської Федерації. В ніч на 28 вересня 2025 року Росія вчинила одну з наймасштабніших повітряних атак за весь час війни. По Україні було випущено 600 безпілотників та 48 ракет. Українська протиповітряна оборона збила більшість – 568 дронів і 43 ракети. Але навіть цього було замало, щоб уникнути трагедії. Київ, влучання і шкода вже в 7 районах столиці, є загиблі. Так, в українській столиці наслідки повітряної атаки 28 вересня зафіксували вже у 7 районах міста, про що повідомив керівник Київської міської військової адміністрації. У Києві від російських дронів і ракет загинули 4 людей. Серед них 12-річна дівчинка і 13 людей зазнали поранень. Інформація щодо постраждалих мінлива. Атаки зазнали також громади області поруч зі столицею. Люди продовжують звертатися, зазначив Ткаченко. Раніше мер Києва Віталій Кличко казав про 4 загиблих і 14 постраждалих, один з яких у важкому стані. Загиблі у клініці Інституту кардіології імені Стражеска. Тим часом Міністерство охорони здоров'я повідомило, що внаслідок удару росіян на рівні 3 та 5 поверхів зазнала пошкоджень будівля Інституту кардіології імені академіка Стражеска. Як зазначили в Міністерстві охорони здоров'я, у клініці двоє загиблих, загинули медсестра та пацієнт. Наші співчуття рідним загиблих. Представництво ЄС у Києві теж постраждало від ударів РФ. Тим часом в представництві Євросоюзу в Україні повідомили, що через російську атаку на Київ пошкоджені автомобілі на парковці представництва. Один з вибухів також пошкодив автомобілі на парковці представництва ЄС. Всі мої колеги в безпеці. А ми продовжуємо нашу роботу. Київ стоїть і Євросоюз стоїть з ним, написала посолка ЄС в Україні. Руйнування десятки постраждалих у Петропавлівській Борщагівці. Так само у Київській області внаслідок ракетно-дронової атаки 30 постраждало, і з них 19 безпосередньо в Петропавлівській Борщагівці. Крім того, пошкодження зафіксовано в 5 районах Київщини – Бучанському, Фастівському, Бориспільському, Обухівському та Білоцерківському. Так, у Бучанському районі найбільше пошкоджень зафіксовано саме у Петропавлівській Борщагівці. Пошкоджено 6 багатоквартирних будинків, у яких вибиті понад 1000 вікон та дверних конструкцій. Також пошкоджено 10 приватних будинків, з яких 3 знищені, а ще зафіксовано велику кількість пошкоджених та знищених автомобілів. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.